Слава Ісусу Христу! Якщо ви хочете бути переможцем у цьому непростому нашому житті, де багато буревіїв, де багато переживань, труднощів, трагедій, то ця передача точно для вас. Шановні добродії, сьогодні у нас в гостях Сергій Гула, національний асоційований директор місії «Гедеон» в Україні. Крім того, він адвокат. І найголовніше, вони разом з дружиною виховують чотирьох дітей. Двох хлопчиків, двох дівчаток. Хай Бог благословить вашу сім'ю.
Дякую вам.
А наша тема – як стати та бути переможцем. Вітаю Сергію Івано-Франківську, дуже радий вас бачити, Івано-Франківську. І ми говоримо про те, як стати та бути переможцем. Я думаю, на початку ви зачитаєте Слово Боже. Раз ви е, працюєте, служите у місії Гедеон, ви з цієї Біблії прочитаєте, так?
Так, так, з задоволенням, бо це є, знаєте, дуже хороша на сьогодні інструкція для будь-якої людини. Книга Великої мудрості. Ми, як адвокати і юристи, дуже часто користуємося також цією мудрістю, бо основне право, воно в будь-якому разі вийшло з Біблії.
Угу.
Тому сьогодні дуже така цікава, я думаю, абсолютно практична історія до сьогоднішньої нашої теми, яка написана в, в книзі Луки, вісімнадцята глава, з першого вірша.
Так, Євангеліє від Луки.
Так, в Євангелії від Луки, вісімнадцята глава, з першого вірша. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила й казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав до себе: хоч і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь.
Але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, який прийде, чи він знайде віру на землі?
Дуже дякую, дуже гарно вам пасує читати, як адвокату, про суд, про суддю і там є і про адвоката, нашого адвоката найвищого.
Дякую. Дякую вам. Дякую. Абсолютно вірно.
Чому люди падають духом, опускають руки? Чому втрачають надію? Яка основна причина?
Знаєте, в сьогоднішній, напевно, час, в який ми живемо в нашій країні, в національно-визвольній боротьбі проти російського ворога, очевидно, бачачи всю цю ситуацію, бачачи, як багато наших героїв гине, наших солдат, бачачи, як кожен день прилітають ракети, шахеди, ну це об'єктивно, що люди часто зневірюються, люди часто падають духом, люди часто думають, чи є вихід з цієї ситуації, те, що ми сьогодні говоримо, наша ключова тема щодо перемоги. І, можливо, навіть і в багатьох українців сьогодні закралося, знаєте, такий сумнів, чи досягнемо ми перемоги. Але, знаєте, я завжди говорив, і сьогоднішня ситуація теж показує. Ми віруюча нація, ми християни, і ми знаємо Господа. І в Слові Божому чітко написано, що саме Господь приносить допомогу. Тому ми часто на дусі падаємо тому, що ми більше фокусовуємося на тому, що є земне і негативне. І знаєте, як кажуть, mm-hmm. і немає часу підняти очі до небес. Я хочу сказати, друзі, що нам треба піднімати очі до небес. Бо наша допомога від Господа, це очевидно. Знаєте, в своїх судових справах, я розумію, часто буває, коли справа вивчена добре, коли все добре проаналізував, коли законодавство на твоїй стороні, але рішення приходить зовсім не таке і негативно щодо клієнта, і щодо, щодо мене, і тяжко, засмучуєшся, падаєш на дусі. Але, розуміючи, що тут виходу немає, ти все рівно, як людина віруюча, бо я переконаний, що в Україні більшість, тотальна більшість людей віруючих, Ти все рівно схиляєшся на коліна і кажеш: Господи, допоможи. Навіть якщо ми в першій інстанції програли, навіть якщо ми програли в апеляції, я знаю, що ти даш перемогу. І знаєте, у мене дуже багато було справ як адвоката, де ми перемагали остаточно саме в Верховному суді, саме в останній надії. Але весь цей час, навіть роки, це проходило роки, треба було надіятися на Господа. І Господь давав дуже великі перемоги. Тому, знаєте, ми стаємо переможцями, якщо ми погляд свій зосереджуємо на Бозі. І нам дуже важливо неодмінно, щоденно все одно молитися Богу, просити в Нього допомоги, як ми вміємо, як ми навчені. І я вірю, що Господь дасть нам не падати на дусі, а постійно молитися, шукати Бога і бути в хорошому розположенні до Господа.
От е, на цьому трошки детальніше зупинимося, як стати сильним духом, сильним духом і бути переможцем. Стати переможцем і бути переможцем.
Угу.
І, можливо, ви на своєму прикладі власному, так, як ви, як ви стали таким оптимістом, переможцем.
Угу. Дякую, дякую. Ви знаєте, дуже важливо мати в житті визначеність, основу, на якій ти будуєш своє життя. Основу, яка тебе, знаєте, надійну основу, яка тебе не похитне, навіть коли ти стикаєшся з дуже важкими обставинами, зі смертями, з трагедіями, з поразками, які час від часу бувають. І цією основою, очевидно, є Слово Боже. Очевидно, Слово Боже. Знаєте, одна з головних місій нашої організації «Гедеон» – це, щоб кожен українець отримав Слово Боже. Бо, знаєте, це роками, віками було те, щоб е, навіть люди ходили в церкву, але щоб тримати в себе навіть вдома Євангеліє чи Слово Боже, людей садили в тюрму. Не дозволялося. І навіть не рекомендувалося читати Слово Боже. Але це фундамент, це істина, це найкраща інструкція життя. Тому, щоб твердо стояти в дусі і його піднімати, треба знати Слово Боже. Бо коли ми знаємо Слово Боже і читаємо, ми пізнаємо Господа. Ми розуміємо, який є Бог, що Він нас любить, що Він нас укріплює, що Він турбується і опікується нас щоденно, що Він є наш небесний Батько. І знаєте, коли ми знаємо істину, ми можемо правильно будувати життя, навіть навчитися молитися. Бо пам'ятаєте, є дуже гарний приклад в Євангелії, коли учні прийшли і кажуть, навчи нас молитися. В цій книзі є відповідна інструкція, як правильно молитися, як правильно звертатися до Господа, про що просити, в що вірити. І тому, знаєте, оскільки це є духовна книга, духовна, вона прямо лягає на наш дух.
Очевидно, ми розуміємо, як наш дух укріплюється і має укріплюватися. Як нам, врешті-решт, розвивати відносини з Небесним Батьком, який нас любить, безумовно. Як нам любити Його, як нам любити ближніх, як нам поступати в тих чи інших трагічних ситуаціях чи проблемах. Тому в мене дві прості рекомендації. Щоденно читати Слово Боже і молитися до Господа, і наш дух буде підніматися. Наш дух буде підніматися.
І Христос учить, каже, щоб ми не падали духом і завжди молилися.
Так. Так.
Так. І е, в кінці цього уривку, що ви прочитали, е, там сказано, що чи, коли Господь прийде, чи Він знайде, знайде віру на землі. Тобто якось складається враження, що буде дефіцит віри. Е, як весь час свого життя залишатися під Божим захистом, Божою охороною і не втрачати віру, не втрачати надію. Тому що ти можеш прийти до Бога, так? Ти, ну, в якийсь там такий скрутний час ти помолився, ти вже сказав, ну все, я вже, я вже буду з Богом, все, все, все.
Угу.
А потім якось вже все добре, вже хмари, хмари розвіялися, все прекрасно.
Угу.
Ну, як треба, я покличу знову до Бога.
Угу.
Якось залишатися постійно у цьому такому прекрасному духовному тонусі.
Угу. Знаєте, тут є секрет. І тут є формула. Дуже важливо. Що мені подобається Слово Боже, Євангеліє, що там дуже багато є формул. Що ти маєш робити, і внаслідок того, що ти будеш робити, ти отримаєш добро, ти отримаєш щастя, ти отримаєш благословіння.
Угу.
І тут є одна із формул, одна чітка життєва рекомендація. Не падати духом. І знаєте, в чому проблема багатьох людей? Проблема в тому, що вони можуть війти в стан апатії, в стан депресії, пригнічений стан і нічого з цим не робити. І далі залишатися в цьому стані. Якраз тут є чітка рекомендація до кожної людини в Біблії: не погоджуйся з цим станом.
Угу.
Навіть якщо прийшло щось важке, важка новина, немає роботи, війна, обстріли, будь-які інші ситуації. Ти повинен розуміти, що ти не можеш постійно залишатися в песимізмі, чи в цій депресії, чи в цій апатії. Ти маєш щось робити, як кажуть, щоб себе витягнути. Але щоб себе витягнути, треба розуміти, як. І, звичайно, найкращі рекомендації з того стану, який ти можеш витягнути, це є молитва і це є читання Слова Божого. Вони, написано, ліки для нашої душі. Вони відживляють, відроджують нашу душу. Дивіться, які зараз найчастіше Таблетки е- штампують. Особливо в країнах Західної Європи і в Сполучених Штатах. Я думаю, це і прийде до нас. Це антидепресанти. Вони номер один на сьогодні. І ви знаєте, люди здаються, я пігулку візьму, і в мене все буде прекрасно. Знаєте, всі шукають пігулку щастя. Пігулок щастя немає. Людині на чуть-чуть стає краще, але ефект цих побічних дій є дуже страшний для організму. І воно навпаки дуже часто ще тяжче впливає. А ось це є вічна формула для того, щоб це тобі не пошкодило. А ти укріпив свій дух і крок за кроком ти починав е- чути себе краще. Знаєте, часто я отримую такі питання, коли ми роздаємо Слово Боже в різних місцях, в школах, в лікарнях, в різних інституціях, правоохоронних, багато військовим. Ми за цей час війни роздали понад три з половиною мільйонів нових заповітів. І людина каже, хіба це мені допоможе? Я кажу, ви знаєте, це слово є живе, бо воно є Боже. І навіть коли ви нічого не розумієте, нічого не розумієте, і вам душевно погано, і вам по, по тілу погано, ви хворі, просто беріть, читайте. От беріть з першої глави, розумієте, не розумієте, читайте. Бо написано в цьому слові, це лік для твоєї душі, це ліки, ліки. І будете це робити постійно, ви відчуєте, як ваш душевний стан і ваш стан по тілу стане краще. І ми отримали вже дуже багато відгуків, я можу це сказати. Коли ти просто читаєш, через деякий час ти відчуваєш, що тобі стає краще. Чому? Бо це є Боже живе Слово, яке впливає на людину позитивно. Бо все, що ми говоримо, це інформація. Негативна інформація руйнує клітини. А ми, людина, на понад сімдесят відсотків складені з води. І там є відповідні ті чи інші молекули. Негативна інформація впливає на нас, і ми відчуваємо себе погано. Позитивна збудовує наші клітини. А це і позитивна інформація. Навіть робили конкретне дослідження, ставили стакан води, де була тяжка небожа музика і молитва. І потім під мікроскопом дивилися, і е, е, конкретні е, молекули там, де була тяжка, некрасива музика, вони просто були в деструктивному порядку. А там, де була молитва, вони склалися в чудовий, красивий малюнок. А ми є, по суті, вода. І дуже важливо, яку ми інформацію почерпаємо. І краще почерпати Божу інформацію.
Ну, читати ми вміємо, всі, майже всі в Україні вміють читати, можуть читати, а як навчитися молитися?
Так, всі вміємо читати.
Ну, молитися не всі вміють. І він каже, а як це молитися?
Так.
Що говорити?
Угу.
Ваші рекомендації, чи що рекомендує Слово Боже? Як молитися?
Ви знаєте, в нас є багато молитов, які ми знаємо, чи «Отче наш», чи інші молитви. Ми знаємо і вміємо. Але дуже важливо, окрім того, що ми молимося, Як Давид, один із таких дуже великих Божих людей, який написав книги псалмів, і ми всі знаємо книги псалмів, він часто пише: «Я виливаю свою душу перед тобою». Богу дуже важливо знати, що у вас на душі, що у вас в розумі. Просто вилити свою душу, все йому розказати, як воно є, що у вас болить, що ви просите, що ви хочете. Богу набагато важливіше чути реальне ваше звернення, ніж завчені молитви. Бо завчені молитви він вже давно знає, ви нічим його не здивуєте. А от ваше серце, що воно є там, що вас хвилює, ось це має важливе значення. Бо тоді Господь прийде туди і вилікує ваше серце, вилікує вашу душу. Не треба це в собі тримати. Якщо на когось ображаєтесь, розкажіть це Господу, як хто вас глибоко зачепив і образив. Якщо ви не можете когось простити, розкажіть це Господу. Якщо ви не маєте роботи, а маєте потребу у фінансах, розкажіть. Якщо ваша душа болить, всіх нас болить за Україну, розказуйте це Господу і просіть, і славте Його, і це буде найкраща молитва. Молитва вашого серця.
Так, і якщо е, Господь допоміг, дякуйте Господу. Так?
Абсолютно вірно, абсолютно.
Не тільки просити, так, просити ми вміємо, так, ще, ще це вміємо, а от хвалити, славити, дякувати, вже з цим трошки бракує слів, так, ну, а що ж би казати, та вроді все добре, ну дякую, так.
Так? Так. Важче.
Е, ваші побажання нашим глядачам, як підсумок усього сказаного по нашій темі, як стати і бути переможцем.
Ви знаєте, дуже важливо, бо ми на сьогодні, що ми найбільше, як українці, очевидно, бажаємо? Ми бажаємо перемоги нашій країні. І є нормальним бажати нашій Україні перемоги, бо це Богом дана земля, Україна нам, українцям. І не має тут бути ворога і окупанта. Це не Божий план. Тому ми, очевидно, за це молимося. Але і в житті треба бути переможцями. Найперше над гріхом. Бо гріх знищує людину. Бо гріх е, приводить до прокляття. І тільки Ісус Христос, і тільки в цій книзі написано формулу, як звільнитися від гріха. Щоб він вас не руйнував, щоб він не мав прокляття не тільки на вас, але до третього покоління, на ваших дітей, на наших внуків, правнуків. Тому важливо бути в житті переможцями над гріхом. Важливо бути переможцем над тим, що веде вас не на небеса, а те, що, знаєте, веде до залежностей. Дуже важливо бути переможцями в цьому. Тому я вам бажаю, щоб ви були переможцями над важкими, негативними обставинами в вашому житті, але знаємо і пам'ятаємо, що перемогу дає тільки Господь. Без Бога досягти перемоги неможливо.
Дуже дякую вам, Сергію, що ви завітали на нашу передачу. Рівно через тиждень о цій же порі на цьому ж каналі у нас буде ще одна зустріч з Сергієм Гулою, християнином і адвокатом. Якщо ви хочете бачити наші попередні програми, то заходьте на наш YouTube канал «Мир вам». Дякуємо, що ви ставите свої вподобайки, дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал, дякуємо, що ви наш канал рекомендуєте своїм ближнім. Нехай Господь вас благословить, щоб ви були переможці, щоб ви вели переможний спосіб життя. Ну, хочете знати більше по цій темі, читайте Слово Боже, читайте Євангеліє, читайте Біблію. Слава Ісусу Христу!